Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі стартували нові акції з тридцятого грудня і діятимуть по п'яте січня включно. Освіжувач повітря Грейс тридцять сім гривень триста грамів. Ароматичний спрей для дому. Є квітковий аромат, цитрусовий або аромат океану. п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. За сорок п'ять гривень засіб для миття посуду із дозатором об'єм один літр і в такому блакитному кольорі або в червоному. По сорок дві гривні засіб від плісняви та цвілі з розпилювачем п'ятсот мілілітрів. Засіб Екомакс Профіклін сорок п'ять гривень. По п'ятнадцять гривень засіб мийний для посуду аромат цитрус п'ятсот мілілітрів. По сорок дев'ять гривень засіб для чищення кухні антижир Супер Вош. Об'єм п'ятсот мілілітрів. За п'ятдесят дев'ять гривень відбілювач білі вітрила. Йде порошкоподібний п'ятсот грамів. До речі, цього разу багато кисневих відбілювачів є зі знижкою. Такий Boss Plus по дев'ятнадцять гривень, тут двісті грамів. дев'ятнадцять гривень коштує мило господарське пів літри, рідке, літрове, ціна двадцять дев'ять. Така ж сама торгова марка, відповідно, вигідніше брати літрове. За п'ятдесят дев'ять гривень капсули однокамерні для прання Сааніті. В упаковці десять штук. Міс Хелен кисневий плямовивідник сто одинадцять гривень. В упаковці дев'ятсот грамів. По дев'яносто дев'ять гривень порошок Галос. Кисневий плямовивідник Сіла Оксі сто дев'ять гривень. Вага дев'ятсот грамів. І відбілювач також сто дев'ять гривень за дев'ятсот грамів. Гель для прання Сама один кілограм сорок дві гривні для кольорових або універсальний. Веллі сорок дев'ять гривень засіб для прання один кілограм. Юніверсал вісімдесят вісім гривень за три кілограми. Грюнвальд порошок вісімсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень.
Кондиціонер для тканин Savex вісімсот мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Такий кондиціонер Sensua сорок дев'ять. Тут один літр. Порошок для прання два в одному сто сімдесят дев'ять гривень за чотири кілограми та дев'ятсот грамів. По сім гривень ось такі стаканчики для організації простору, пластикові. чотирнадцять гривень набір із двох серветок із мікрофібри. Вони є в поєднанні білий з якимось кольором і, бачите, теж вони дві різних кольорів. Досить непогана пропозиція за дві серветки чотирнадцять гривень. Подивіться, яка мила новинка приїхала. Це дозатор для мила. Пам'ятаю, вони були в білому кольорі, а цього разу приїхали в рожевому. Така в них прозора ємність, можна якесь кольорове мило наливати, буде виглядати досить симпатично. По дев'яносто дев'ять гривень, зараз вони не акційні. Такі контейнери із ручками по сорок чотири гривні, об'єм три літри та двісті мілілітрів. сорок чотири гривні коштують ось такі рушнички, до речі, вони трошки більші. сімдесят сантиметрів на тридцять п'ять. І мають нашито «Я люблю Україну». Бачите, це нашито, не наклейка. І є в різних кольорах, також ще мають петельку. Ланчбокси, такі прозорі матові. Ціна двадцять шість гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. По двадцять дев'ять гривень ось такі харчові контейнери, об'єм півтори літри. сто тридцять дев'ять гривень. Акція на контейнери у холодильник, вони йдуть з ручкою, кришкою. По вісімнадцять гривень контейнери харчові об'ємом один літр та двісті мілілітрів. По вісімдесят вісім гривень контейнери, це є набір із трьох штук чотириста мілілітрів, шістсот сімдесят та літр двісті. Такі прямокутні. Так, мірний стаканчик дев'ять гривень прозорий, сто п'ятдесят мілілітрів.
Є літрова мірна кружка, ціна двадцять п'ять гривень. І підставка під ложку за дев'ятнадцять. вісімдесят вісім гривень салфетниця, така квадратна. сто дев'ять гривень коштує салатник скляний, розмір двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Приїхали знову ось ці для роздільного харчування, так би мовити. Тут ілюстрації зображують, скільки чого треба покласти на тарілочку, щоб мати збалансовану тарілку продуктів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Я так заглядаю, тому що знаю, що має бути ще один варіант зображень. Не знайшла. сімдесят чотири гривні пальник для газового балона. Виделка тридцять дві гривні, така кольорова. До речі, на них різні відгуки. Хтось пише, що вони дуже класно їм служать, а хтось каже, купите, а воно вам облізе. Тобто, не знаю, <laughs> кому вірити. По двадцять сім гривень чайні ложечки з цієї серії і столова ложка тридцять дві гривні. Вони йдуть всі поштучно. По вісімнадцять гривень яйцерізка пластикова, є в різних кольорах. По чотирнадцять гривень затискачі для пакетів, чотири штуки, вони такі йдуть недовгі. Ще зі знижкою є ось такі мішечки кондитерські, двадцять штук, це найбільший розмір L, п'ятнадцять гривень. шістдесят п'ять гривень овочечистка багатофункціональна. Вона має три варіанти ножів. Кава Якобс натуральна у зернах чотириста сімдесят дев'ять гривень один кілограм. Нескафе Класік кава розчинна сто дев'яносто дев'ять гривень за сто сімдесят грамів. А ще є зі знижкою карпатський чай п'ятдесят п'ять гривень за сто грамів, щоправда, я думаю, це не той, а ось такий. Узвар. Бувають товари схожі між собою, обов'язково скануйте, бо є таке, що може один варіант бути з акційною ціною, а інший вже не акційний. Чай м'ята двадцять дев'ять гривень, ромашка двадцять дев'ять, в упаковці тридцять пакетиків. Карпатський чай. По сорок сім гривень шоколад від торгової марки Корона, молочний або темний. Вага в упаковці вісімдесят п'ять грамів.
Шоколад Мілка з полуничним смаком за п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто грамів. тридцять дев'ять гривень коштує маршмеллоу. Їж наше. Вага в упаковці сто сімдесят п'ять грамів. Пам'ятаю, колись робила мастіку з маршмеллоу, добавляла пудру. Холодний чай по двадцять гривень півлітри. Є чорний, а є зелений. Торгова марка Біола. Такі шоколадні чіпси по вісімдесят вісім гривень, вага вісімдесят грамів. По двадцять сім гривень заправка лимонна триста вісімдесят мілілітрів. Також є багато акційних шапочок. Акція почалась трошки швидше, щоправда, я чомусь її не замітила. сто шістдесят дев'ять гривень. Є і не акційні, але ціна теж бюджетна. сто сімдесят дев'ять гривень це за шапку та хомут. Такий набір, бо попередній був більш дитячий. Такий сто шістдесят дев'ять, це теж і шапка, і хомут дуже приємні на дотик. В таких бежевих кольорах є, до речі, вони різні. Ще сірий з рожевим. Це за набір ціна сто шістдесят дев'ять. Така жіноча шапка за сімдесят сім гривень. Теж кольори в асортименті. вісімдесят вісім гривень в'язана шапка з помпоном. шістдесят дев'ять гривень шапка дитяча на зав'язки. І такий варіант, я б сказала, трошки тонший, за сорок дев'ять. Є в яскраво-жовтому, червоному або синьому кольорі. Досить насичені кольори. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий віночок. Люблю я, знаєте, сезонні розпродажі, можна щось собі купити за бюджетною ціною, а на наступний рік вже мати якусь собі красу. Віночок виглядає так собі, <laughs> але насправді, я думаю, як його гарно розправити, додати ще якогось свого декору, вийде досить навіть гарно. Знаєте, це таке, як поставити ялинку нерозправлену. Дуже таке собі. По п'ятдесят п'ять гривень набори свічок. чотири штуки, вони йдуть декоративні, з ялиночками в формі зірочок. І такі свічки у вигляді сніжинок, дві штуки за двадцять дев'ять гривень.
сімдесят сім гривень коштує ліхтарик на голову. Тут кнопка вмикання. Працює він від батарейок. Такий ліхтарик. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Прожектор сто сорок дев'ять гривень. Ще є ось такі лампи сто сорок дев'ять. До речі, дуже круто, що в Аврорі можна повернути, обміняти на протязі одного року. Є ось такі от електроприбори. Обов'язково зберігайте чек, взагалі з поверненням проблем немає. Лампочки по п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят чотири. сто шістдесят дев'ять гривень коштує такий нічник ліхтарик, працює він від батарейок у вигляді котика. За тридцять дев'ять гривень вимикач двохклавішний. Нічник мережевий сорок дев'ять. Такий нічник сорок дев'ять. Я б сказала, більш дорослий варіант. Бо попередній в рожевому, блакитному кольорі, ці такі білі. Підвіска ароматизована в автомобіль. дев'ять гривень одна штука у вигляді ялинки. Паперові рушники від Сафі. Два рулони за сорок дві гривні. Вони йдуть двошарові. шістдесят п'ять відривів. Вологі дитячі серветки Ліро сто двадцять штук із клапаном сорок дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень вологий туалетний папір Ліро. Такий вологий туалетний папір великий, тут є аж сто тридцять штук в упаковці за сорок чотири гривні з клапаном. Серветки паперові триста п'ятдесят штук, я так розумію, вони одношарові, п'ятдесят п'ять гривень. Теж досить велика упаковка. Туалетний папір шість рулонів за п'ятдесят дев'ять гривень, двошаровий. Трошки є посуду, ось такі новинки по тридцять дев'ять гривень чашечки. Бачите, в них є такі узори.
Об'єм триста мілілітрів. Так, ще серветочки. Косметичні, паперові по дев'ятнадцять гривень. сто штук. Від Сафі, до речі, дивіться, такий класний зимовий дизайн, сто п'ятдесят серветочок. Щоправда, ціна не акційна, тридцять дев'ять. Еколо туалетний папір Делюкс чотири рулони трьохшаровий за шістдесят дві гривні. Еколо туалетний папір чотири рулони двошаровий тридцять дві гривні. шість гривень папір туалетний Сафі, один рулон, Крижопіль. Також є акції на корми для тварин. Пан Кіт. Вологий корм сто грамів десять гривень. Акція ця діє аж по тридцять перше січня. Смаколики по двадцять вісім гривень для собак. Таке печиво. Вологий корм для собак по тридцять дві гривні чотириста п'ятнадцять грамів. А ще є ось така велетенська баночка. М'ясна миска, кілограм двісті сорок грамів за сімдесят сім гривень. По одинадцять гривень корм для котів, м'ясна миска. Так, пан кіт ми вже з вами бачили, їх є просто різні смаки на вибір. Клуб чотири лапи по тринадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. Сухий корм по сто дев'яносто дев'ять гривень, Purina One вісімсот грамів. Є з лососем, з куркою. Так, і мяу по тридцять сім гривень. Це є сухий корм. Вага триста грамів. На цьому відео своє буду закінчувати. Щиро вам дякую, що подивилися його до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок, гарного продуктивного тижня. На все добре!